Церква – це не будівля, це люди, різні за віком, але об'єднані однією вірою і одним покликанням. Це місце, де серця наповнюються Божою присутністю, а життя змінюється назавжди. Це історія вдячності, вдячності Богові за шлях, за служіння, за кожного, кого Він привів у цю духовну родину.
У молитві ми шукаємо Господа. Він чує і відповідає, дає сили йти за Ним. Тут зміцнюється наша віра, зцілює Бог душу і тіло, обновлення приходить в наш дух.
Хор – це єдність багатьох голосів. Коли ми співаємо разом, наші серця зливаються в одну мелодію, прославляючи нашого Творця.
У хорі ми стаємо друзями, підтримуємо одне одного, вчимося працювати командою. Це спосіб служити Богові і допомагати церкві славити Його.
Прославлення – це більше, ніж музика. Це наша молитва в піснях, де є вдячність, радість і надія. Це можливість бути щирим перед Богом. Коли церква разом піднімає голос у піснях, ми відчуваємо єдність і Божу присутність.
Молодь – це сила церкви. Саме тут зростають лідери, готові служити Богові та впливати на цей світ. На молодіжних служіннях ми прославляємо Творця, читаємо Слово Боже, маємо тепле та дружнє спілкування. Вчимося жити так, щоб бути світлом для тих, хто нас оточує.
Підлітковий клуб Grow Up – це місце розвитку, місце, де підлітки ставлять запитання, шукають відповіді та вчаться слухати Бога у своєму житті. І водночас весело проводять час, відкриваючи нові таланти та друзів.
Діти – це наше майбутнє. У недільній школі та таборах вони вчаться пізнавати Бога через прості історії, пісні, ігри та творчість. Ми віримо, що Слово, посіяне в дитяче серце, залишиться з ними на все їхнє життя.
Служіння домашніх груп – це унікальна можливість церкви Соборна зростати духовно. Саме там ми досліджуємо Слово Боже і молимося один за одного, адже це допомагає нам розуміти виклики і потреби кожного.
Медіаслужіння – це спосіб ділитися Божим Словом далеко за межами церкви. Камери, мікрофони, соцмережі – усе це для того, щоб добра новина могла дійти до тих, хто, можливо, ще не наважився переступити поріг церкви.
Група привітності – це ті, хто зустрічає людей з посмішкою. Через них кожен відчуває, що церква – це дім, де тебе раді бачити.
Ми не тільки говоримо про любов, ми показуємо її у справах, служачи тим, хто найбільше потребує підтримки.
Ми ділимось надією, бо те, що Бог зробив у нашому житті, ми хочемо передати іншим.
Ми поруч із тими, хто захищає Україну, приїжджаємо з допомогою, проводимо час разом, молимося і ділимося Божим Словом. Це важливо, щоб вони відчували підтримку.
Плетіння маскувальних сіток здається простою справою, але кожна така сітка може врятувати життя. Це служіння, де ми працюємо разом, підтримуємо одне одного та молимось за наших захисників.
Будівництво молитовного будинку в Білогородці – це наша спільна справа. Кожен допомагає, як може. Одні працюють фізично, інші підтримують фінансами, а хтось підтримує своїми молитвами.
Церква Соборна – це місце, де Бог торкається душі, де змінюються серця.
Завдяки церкві Соборна і пункту світла я зустрів Господа. Моє життя змінилося, і я дуже вдячний Господу за те, що можу служити тут, в цій церкві, разом з нашими братами і сестрами.
Це церква.